В Україні із січня 2024 року посилилися вимоги для отримання пенсійних виплат у 60 та 63 роки. Тепер українцям доведеться працювати більше. Про це повідомили представники Пенсійного фонду України. Там зазначили, що мінімально необхідний страховий стаж збільшився одразу на 12 місяців. Ще торік до 60 років необхідно було мати 30 років стажу. Це давало право вийти на заслужений відпочинок. Ті, хто мав менше 30, однак більше 20 років стажу, мав можливість одержати пенсію у 63. Із січня правила для пенсіонерів посилили відповідно до вимог законодавства. Тепер для пенсії у 60 необхідно мати 31 рік стажу, у 63 – щонайменше 21 рік. Для отримання пенсії у 65, як і раніше, треба мати від 15 років страхового стажу. Посилення вимог передбачається реформою 2017 року. Відтоді щороку на 12 місяців збільшується вимога щодо стажу. У підсумку громадяни незабаром зможуть вчасно вийти на пенсію тільки за умови, що мають щонайменше 35 років стажу.